Поки шариками не стріляємо. Все робимо натовськими набоями. Пів-пів і пошли.
Що, ти готовий?
Ствол вперед, падла!
Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам.
Перекладка, блядь! Що ми спочатку робимо, коли заходимо в окоп, парні?
Один коліно, другий перебігає, чекає поворот. Граната!
Ти мій герой, молодець. Хто в окопі кидає гранату? А ну, удивіть мене.
Другий номер. Він показує гранату першому номеру і кидає.
По команді першого номера граната, другий номер витягує гранату з-под сумка. Витягує колечко. Показує йому граната, блядь. Не кричить, а просто показує. І туди, куди треба, кидає. Працювати ви маєте по команді першого номера. Тобі ж, <laughs> якщо перший номер йде, да, я розумію, так. Поворот наліво, він йде, у нього ствол, ну, він поворачує. Поворот направо, пошла эта движуха. Сзади йде перекладка. Потому що перший номер обрабатує право, другий контролить Коридор.
Ліво. Право, да.
Видихни, бобер, бля. Работаем. Е, ти заходиш в окоп, а не на дискотеку.
Плюс.
Правда?
Да.
Прицільну лінію прикривати не треба.
Плюс. Толкай.
Стоять! Все робимо по команді, блядь, назад.
Плюс.
Рух! Стоять назад, блядь! Ти поклав зброю і пішли заходить. Не біжи. Хто буде бігти, буду насипати срачі. Це буде другий номер.
Не біж.
Готові?
Готові.
Коліно. Коліно, воїн! Граната!
Гранату давай.
Граната!
Бабах! Рух! Рух! Ствол вперед, падла! Ствол вперед, курва, ти в окопі, блядь! Приліп до нього нах!
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Голови, блядь!
Пам-пам-пам-пам-пам. Нога зліва. Пам-пам-пам-пам-пам.
Ствол подними вверх, блядь!
Пам-пам-пам-пам-пам. Перехрестя. А тут
Что делать в этой ситуации?
що делать? Я фиг его знаю.
Що в такій ситуації ми будемо робити?
Кидать гранату.
Да, є одне питання, куди її кинуть?
Закидувати. Направо.
Один направо, другий наліво, ні?
Та дві гранати то кошерно буде.
Ні, я думаю, от е, висіч.
Ти ж не... Чувак, граната важить шістсот грам, ти до хуя з собою візьмеш.
Ну кинуть направо, бо у нас звідти ми захищені від осколка.
Вот, кидається граната, дивіться, у нас тут не, ну, можна, можна Можна підлізти, але коли ти будеш її піддячить, якщо там буде підар, він тобі відстрелить на руку. Можна взяти гранату і підтягнути її отак. От. Це робить другий номер, поняли? Потім, після того, як перший номер почув, що взірвалася граната, ви починаєте різко заливатися.
І як?
Ти працюєш сюди, ти працюєш туди.
Плюс, плюс.
Давай. А де граната?
Е, е, кидай другий номер.
Другий номер кидає.
Грудку. Грудку кинь.
Там бах, взорвався. Пошли. Все, відпрацювали. Вертаюся.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Перекладка, блядь!
Що? Пам-пам-пам-пам-пам.
Дай ствол. І пішов, блядь. Вот ми йдемо, вот. Вот, парни. Він їбать на... А я сюди, понял?
Понял.
Ось все, все чотенько. Чисто, рухаємося. Пошов. Поворот наліво. Перекладку зробив. Бах-бах, я усе контролю, все. Ми рухаємося. Я лежу на ньому. Поняв? Важко, друг, важко.
Да ніхуя собі всім тілом на, на мене.
Так воно і надо.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Чисто. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Та є нахуй. Що, застряв?
Да.
Я вже заїбався.
Дивися, в такій ситуації. Фізик, поворачивайся, я тобі дам за***ся. Ти отрабатываешь бойницу.
Та.
Давай, нагинайся.
У.
Ты отрабатываешь бойницу, я отрабатываю коридор, мужики. Бачите, як стволи стоять? Тобі ж я валю в коридор. Бах, бах, бах. Я не даю пидору возможности заебашить физика. Бах, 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 бах.
Бах, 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 бах.
Все, поворот на, налево.
Зліва бійниця.
Работай.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Стреляй, сука.
Бах, бах, бах. Зліва бійниця. Пах, пах, пах. Поворот направо, зліва бійниця.
Плюс, бля. Голови пригинають, стрелить на. Тепер поняли смисл, блядь? То, що я розказую. Він валить, зачищає бійничку, блядь, а ти держиш коридор.
А я... Плюс.
Рух!
Нижче, нижче.
Голови, блядь.
Плюс два!
Один контролює сюди, другий туди. Тільки ці проходять, ти піднімаєш ствол.
Ого!
На виход. На виход, старий. У нього очки запотіли.
Зато інтересно, в дитинстві войнушки грали, такого не було.
Тяжело? А ти прикинь, короче, у тебе рюкзак, братан, полный Б К.
А в рюкзаках штурмують? Ну, чисто окопов.
Ну, конечно. Ти ж туди заходиш. Твоя задача дойти, отштурмувати, зайняти позиції, дочекатися піхоту, а потім тільки уходити.